Успішне розв'язання завдань, поставлених березневим пленумом ЦК КПРС, залежить насамперед від кадрів, які працюють в радгоспах і колгоспах. Новий загін спеціалістів сільського господарства випускає в ці весняні дні Дніпропетровський сільськогосподарський інститут. Диплом одержує Антоніна Митрофанівна Козуб, майстер високих врожаїв кукурудзи з колгоспу «Росія» на Дніпропетровщині. Ці оплески їй, простій радянській жінці, депутату Верховної Ради Союзу РСР, ланковій, що стала ученим агрономом.
Комбайн «Херсонець». З його допомогою кращі механізатори збирали за сезон більше 400 гектарів кукурудзи. Вдвічі більше комбайнів випустить завод імені Петровського цього року. Доброї путі тобі, Херсонець!
Безперервним потоком ідуть вантажі для сільського господарства. Арнольд Дідовик перевіряє, чи немає помилки в маршруті. МЗ максимум зелену вулицю для сільськогосподарської техніки дає комсомолка Світлана Івасечко. Напружено, чітко працюють у ці дні залізничники станції Жмеринка. Точно за графіком туди, де розпочинається битва за новий урожай, вирушають чудесні машини.
А тут дбайливо вирощують бактерії.
Бактерії?
Так, ви не помилились. Саме бактерії, але ті, що служать людині. Наші помічники справді мікроскопічні, і неозброєним оком їх не побачиш. А от наслідки їх праці добре відчутні. 5 грамів чудодійного порошку на 1 гектар зернових і підвищення врожайності на 3 центнери. В усіх кінцях Радянського Союзу чекають на продукцію Київського заводу бактеріальних добрив.
Входить у свої права весна. За почином Олександра Гіталова механізатори Мар'їнського району на Донеччині вирішили половину всього врожаю кукурудзи зібрати без застосування ручної праці. У колгоспі імені Шевченка всі механізми готові до сівби. Зараз провадиться пробна сівба. Тільки два зерна в лунку. Це забезпечить високу якість обробітку без затрат ручної праці. Добрі зерна, щедрі сходи.
У нашому виробництві все більшого значення набуває різке підвищення міцності і надійності металів. Група інженерів Макіївського металургійного заводу Алфьоров, Четвериков, Зубков розробили і впровадили у виробництво нову марку сталі, яка застосовується при виготовленні арматурних конструкцій. Наука все більше стає безпосередньою продуктивною силою, а виробництво – технологічним застосуванням її.
Минуло 120 років з дня народження Миколи Віталійовича Лисенка. Громадськість республіки урочисто відзначила цей день. Виступає поет-академік Максим Рильський.
Своїм Тарасі Бульбі громовім він проспівав орлину славу тим, хто серце має мужнє і незборне. Сам чистий серцем, як нагірний сніг, він в музиці до Кобзаря воздвиг народу монумент нерукотворний.
Сердечною шаною увічнюють трудящі радянської України тих, хто з далини минулого вбачав світлі риси нашого щасливого сьогодні, хто не шкодував сил для наближення його. Лисенко, Садовський, Саксаганський, Заньковецька, Леся Українка, і понині ми цінуємо їх талант, їх гаряче серце, їх любов до свого народу. В їх життєвому подвигу, в безсмертній натхненній творчості коріння національної культури українського народу. Лисенко, життя, талант сповна віддав він своєму народові, і народ назавжди прийняв його у своє невмируще серце. І сьогодні з нами велетень, патріот, гордість української музики Микола Віталійович Лисенко.
Неспокійна, нелегка, але сповнена романтики праця геолога. Сміливе сходження до вершин, щодня шукання, щодня творчість.
Інженер-геофізик Євген Бойцов закоханий у життя, у працю. Вони відкрили йому шлях у мистецтво. На сцені Академічного театру опери і балету імені Шевченка Євген Бойцов виконує партію Ернесто в опері «Дон Паскуале».
Прийди, муки серця розвій, прийди, прийди, все тебе любить твій, без тебе умираю, в серці рана.
У ці весняні дні у Київському центральному універмазі можна вибрати чудові барвисті тканини, можна познайомитись з новими моделями сезону. Весняні плаття, як і годиться легкі, витончені, подобаються нашим жінкам. Прийшла весна і до болільників футболу.
Тож всесоюзний чемпіонат стартуватиме тільки на початку травня.
Саме так. Але 8 квітня відбулася міжнародна товариська зустріч. Так би мовити, пристрілка перед початком сезону. Чемпіон країни київська команда «Динамо» приймала на своєму полі польську команду «Краковія».
До речі, торік кияни побували в Польщі і зустрічалися з польськими футболістами. Динамівці тоді здобули перемогу з рахунком 2-1.
На полі йде гостра боротьба.
Але ігрова перевага за господарями поля.
Так я й думав. Рахунок відкриває Лобановський.
Матч дружби закінчився з рахунком 6-2 на користь київського «Динамо».